Вітаю, шановні глядачі. Російська атака – майже 5 сотень шахедів та ракет. Про наслідки, зокрема й у нашому регіоні, розповім детальніше. Рятувальники Хмельниччини ліквідували наслідки негоди, що вирувала вчора. В обласному центрі відбувся спортивний захід, присвячений пам'яті захисника України. Тож до подробиць. У ніч на 9 червня Росія випустила по Україні 499 засобів повітряного нападу, а саме 479 безпілотників та 20 різних ракет. У командуванні повітряних сил Збройних сил України підтвердили знешкодження 479 засобів, із них 187 локаційно втрачені. Зафіксовано влучання у 10 локаціях, падіння збитих уламків у 17 локаціях. Сьогодні вночі на Хмельниччині під час сигналу повітряна тривога силами ППО було знешкоджено 3 ворожих БПЛА типу «Шахед». Про це повідомив очільник області Сергій Тюрін. Інформації про постраждалих, загиблих чи руйнування не надходило. Дякуємо нашим захисникам. Нацполіція та місцева влада повідомляють про руйнування у Черкаській, Київській та Дніпропетровській областях. Внаслідок російських ударів вночі постраждалих немає. Загалом зафіксовані пошкодження приватних будинків, господарських споруд, транспорту та їдальні на підприємстві. Також вранці сили РФ знову атакували Рівненщину. Там працювали сили ППО. Наслідки для цивільної інфраструктури немає. Про це заявив керівник ОВА Олександр Коваль. На Старокостянтинівщині в останню земну дорогу проводжає захисника України Миколу Васильовича Барну. Вірний військовій присязі, воїн загинув 23 травня 2025 року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Рівне Сумської області. У ці хвилини з оборонцем прощаються у гарнізонному будинку офіцерів. Із 13 години вшанування відбуватиметься у селі Калинівка. Полеглого воїна поховають на кладовищі села Старий Остропіль Староостропільської громади. Вічна пам'ять та шана полеглому захиснику, щирі співчуття рідним та близьким. Хмельничанин, який обікрав кав'ярню, відповідатиме перед судом. 32-річний чоловік, який вже має кримінальне минуле, взявся за старе у травні цього року. Під час комендантської години він у стані наркотичного сп'яніння, скориставшись викруткою, проник до кав'ярні та викрав звідти ноутбук та продукти харчування. За скоєне йому загрожує до 8 років в'язниці.
Вчора ввечері у деяких громадах Хмельниччини вирував буревій. У ДСНС області повідомили, що фахівці служби порятунку провели зрізання та розчищення понад 40 дерев, що впали на проїжджу частину доріг, на приватні домоволодіння та автомобілі. Внаслідок падіння дерева у селі Западинці Красилівської громади травмувався чоловік 1950 року народження. Його госпіталізували. Найбільше від негоди постраждали Теофіпольська, Красилівська, Дунаєвецька та Кам'янець-Подільська територіальні громади. Загалом до ліквідації наслідків залучено 9 одиниць техніки та 39 рятувальників. Спортивний захід присвячений пам'яті захисника України Назара Макаренка. Відкритий чемпіонат міста Хмельницького з кікбоксингу ВАКО відбувся на базі центру боксу «Епіцентр». Чемпіонат став не лише спортивною подією, але й актом пам'яті, вдячності та єдності, зазначив міський голова Олександр Симчишин на своїй фейсбук-сторінці. Назар Макаренко – призер Кубка світу, багаторазовий чемпіон Європи та України. У мирному житті тренував дітей, допомагав їм ставати чемпіонами. На війні став прикладом мужності та честі. За першість на цьому чемпіонаті змагалися 280 спортсменів із Хмельницького, Вінниці, Кам'янця-Подільського, Нетішина, Івано-Франківська, Київської, Волинської областей, а також команди Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Перше місце за результатами індивідуальних виступів зайняла команда СК «Легіон» із міста Хмельницького, друге місце КП ДЮСШ номер 2 Хмельницька область, третє місце із Вінницької області зайняв «Лідер». І наразі це все. Підтримуємо українське військо у запеклій боротьбі, щодня пам'ятаючи, якою ціною здобувається перемога над ворогом. Слава Україні! Героям слава!